Друзі, я радий вітати вас на невідомому ранчо. Як можете бачити, цього разу ми буквально відкопали, підняли з полону землі для вас німецького сталевого шолому. Шолом зразка тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, в тому ж році і був затверджений як стандартний шолом німецьких збройних сил. При більш детальному огляді бачимо залишки фарби і декалей, але, на жаль, рятувати там вже нема що, іржа надто сильно в'їлася в метал. Що ж, почнемо ненависну чистку іржі. Спочатку за допомогою грубої наждачки, а також різноманітного підручного інструменту прибираю більш крихкі шари. В майбутньому це пришвидшить процес травління в кислоті. Цього разу вирішив не гратися і відразу використати лимонну кислоту. Та дуже добре виїдає корозію. Декілька днів відкисання і можемо бачити результати, а саме зоряне небо Роллс-Ройса. Але засмучуватись не варто. Зараз літо, а значить голова не буде потіти.
Після травління незахищений метал швидко окислюється. Але то не страшно, попереду механічна доводка до ідеалу. Відразу ж хочеться запитати критиків, про яку консервацію воском може йти мова, коли тут така глибока корозія. Скільки воску не лий, але рік-два і іржа почне проступати. Моя улюблена ортофосфорна кислота, куди ж без неї, чудово прибирає залишки іржі в глибоких порах, а також захищає від подальшої корозії. Просто на очах метал стає чистим. Проклеюю внутрішню частину ковпака малярним скотчем для захисту зоряного неба. Замішую шпатлю. Цього разу вирішив спробувати карбон, так як нам треба не просто вирівняти поверхню, а й залатати чисельні скрізні отвори.
Наче вдало. Після висихання скотч нам більше не потрібен. Знімаю і повторюємо процедуру. Трохи похвастаюсь, на ранчо з'явилась шліфмашина, і скажу вам, це чудо реально в рази пришвидшує роботу. Я просто нарадуватись не можу. От правду кажуть, потрібний інструмент в потрібному місці дуже сильно спрощує життя. Зізнаюсь, шпатлі і чистки було багато, але не час скиглити. Проклеюю кант тим ж самим малярним скотчем для більш зручного вирівнювання. Ну от, так виглядає результат кількох днів роботи. Можна і в малярку. Як бачите, бойові осколкові поранення я спеціально не чіпав. То вже історія, антураж. Відразу ж відповім критикам щодо кольору. Хочете вірте, хочете ні, але все в межах допуску.
Декалі під шолом брав нові. Одна наклеїлась без проблем, інша брак, але то не страшно, намалюю вручну, так навіть краще буде. Друзі, маленький розіграш. Серед тих, хто прокоментує це відео, розіграємо ось такий маленький фонарик. Ой, сорян, щось я аж сам заліп. Ось такий результат, як на мене, непогано.
Але є над чим працювати. А ви що скажете, як вам реставрація пожилого касона? Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, адже далі ще багато цікавого.